Цього тижня за золотий браслет супермами змагаються матусі з Полтавщини.
Блять, він просто почти знає таке мене питання.
Ніфіга собі! У мене конкурентка.
Неважливо, як ти виглядаєш, головне — це впевненість.
Тобто ти не соромишся відкривати.
Я можу тобі сісти отак.
О, моїй мамі приснився сон.
О, та! Стоп, вони молодші за нас.
Так, вони молодші за нас.
А як це ста... А як ми... Бля! А як ми дожили до такого, що ці тьоті молодші за нас? О, ловаре, гаразд, баба відволіклася, можна дивитися далі.
Я зараз у декреті. Я завагітніла на Балі від дуже заможнього чоловіка.
Дев'ять місяців.
Нашла чим пишатися, звісно.
Вона вже супермама.
Я тобі вже розкажу в себе вдома.
Бо на єбалі.
Угу. Я також мама в декреті.
На Балі?
У моїх дітей тато
Ну,
Ну, вона сказала,
ну,
військовий, це зараз дуже цінно.
що я на Ібані на Балі.
ну це класичне поєднання, так.
Як можна прийти на супермаму і казати, що я мама без виховання?
Ваня.
Материнство повинно бути не в напряг.
А, а, ну на
І...
Окей.
чилі, на розслабоні, на Балі. <laughs> Материнство має бути не в напряг.
Так. Та й, та й дитина буде не в напряг.
Вау! Капець, як твоя дитина потім тобі буде вдячна, коли виросте за всі травми. Не в напряг.
Привіт-привіт!
Привіт, мене звати Алла, мені тридцять шість років, я заміжня, маю двох діток,
Вона виглядає, як воно, ну, типу, по віку, як вони.
Прям вау, фігура вау, ноги вау.
Ну, вона така, я знаю.
Блін, я б за такі ноги <laughs> много що віддала.
Віддай свій час та попрацюй в залі, вибачте. Я розумію, що коли є проблеми і так далі, але я б за це багато чого віддала. Не схоже на те, що вона взагалі любить, полюбляє працювати над чимось, над дитиною, над собою і так далі. Віддай гроші за абонемент в зал, що ж. <laughs> Дякую, Зім, я не одна в цій, в цій лодці, дякую тобі.
Записала три свої сольні пісні, деякі з них вже звучали по радіо.
Я не розумію, кого вона може мотивувати, навіть якщо вона сама не досягла успіху. Дівчата, щось ми забалакались, пропоную випити чаю.
А, так вона ж сказала свій успіх.
Ось і четверта учасниця – мама за добро Валентина.
Яка буде отримувати піздюлю. Мати за добро. Вона не ляга.
По очах було видно, що вона трошечки така перепугана.
Мені тридцять вісім років, я одружена
Так само, так само, як ті.
Чесно, я думала,
Вони спеціально взяли, типу, ті більш-менш ровесниці і ті е, більш-менш ровесниці, типу, і контрасти, як вони виглядають.
Угу.
їм.
і завжди знаходжуся в декреті, так як у мене п'ять дітей.
У.
Багато.
Я чуйна і добра мама і навчаю цьому дітей. В нашій родині є день добра.
Дітей багато.
Ми йдемо е, з магазина і бачимо якусь пожилу бабушку.
День добра, лише один.
Ми можемо поділитися і дати пачку сиру, пачку печива.
А жодна бабушка не казала, та відвали ти з тою колбасою, мені нічого не треба.
Ні, всі були дуже вдячні.
У мене там, до речі, ковбаса дома закінчилася. Я потребую.
Ні, я тобі абонемент в спортзал краще подарю.
Oh shit, burn, bitch!
Спортзали краще подари. Це було неочікувано одразу з порога. Йо, але вона озвучила прям всі наші думки.
А ви близняшки? Що такі похожі?
Double burn!
На мені. Боже, мені вже мені. За це вона піздюліна потім отримала. Чатик розірвався.
Це моя мама.
Такі молоді, а запустили.
Блять!
А. Я думала, вона чемна християн. А.
Який жах.
А тут ще одна о- дру- іншу підставляє.
Так, так.
Дихай, дихай, дихай.
Господи. Так, це не супер бабусі.
Під'єднуй маточку, дихай всім, чим можеш. Зараз вони об'єднаються. Подумав спочатку так, я теж так подумала, але ні.
Який жах.
Піду поставлю свічку їй за здоров'я. <laughs>
Це було дуже дивно почути від мами п'ятьох дітей, яка за доброту, ну можна тебе засрати, так.
Крисючки.
Краси завжди повинно бути багато.
Чорна.
Але чоловік, про якого я мріяла з дитинства, він може підійти із сантиметровою стрічкою, обміряти мене.
І сказати, що треба в зал.
Що?
Чоловік, про якого я мріяла, він може підійти до мене та обміряти мою талію сантиметрів. Та не дай Боже, господи, аб'юз! Це взагалі... Що? Це не... <coughs> Не плакай. Мрія дитинства. Капець.
А отаке бачила?
А що це?
Вона мені показала лямку від когось.
Щось. Вона просто показала білизну, щоб похизуватися справді. Це справді, вона просто прийшла і така: на мені дорога білизна.
О, який треш сьогодні буде.
Валя робить вигляд такої тихої, скромної, такої мишки-мишки, але вона може і півруки відкусити.
А діти де?
А діти де?
А.
Вона така дивна.
А, що це було? Що це було?
Вона така дивна.
А просто зараз до себе запрошує мама без виховання Катя.
О, перша. А, ні, ця. Балі. Балі
Мене
Балі, балі.
перша.
звати Катя Кондратюк.
О!
Я мама без виховання, я просто її люблю.
Мені так цікаво побачити дитину з Балі.
І взагалі, що вона там робила, який багатий чоловік на неї клюнув.
З дитину з Балі.
Те, що на тобі просто побутові справи, і ти від них втомлюєшся.
Просто побутові.
Звісно,
Господи, в мене сьогодні був момент, ну вибачте, він втомився. А, він трішки заснув. Коро-, що в мене було? В кошки був понос. Я пішла робити котлети.
Вибачте.
І в мене, кі-, типу, я йду робити котлети, в мене кішка виходить з ванною, там якась е, з неї тече <laughs> трішки. Я кішку в одну руку прибираю це все. Потім якось, ну, все прибрала, відпустила, пішла робити котлети і думаю, і це ще, і це ще я без дитини. <laughs> Капець! Просто в мене за секунду світ, світ мене дуже налякав за одну секунду своїм існуванням. А ще просто уявити, що в цей момент ще маленька дитина десь, і теж там е, треба постійно наглядати і так далі.
Делегувати обов'язки та обов'язково додавати приємні елементи в життя, як, от, наприклад, перегляд «Супермами».
Оф.
Приємні моменти в життя.
Моменти, так.
два рази впала головою вниз, просто отак впала з дивану і навчилася злазити з панно.
Що?
Тобто не я займалася з нею, показувала, що куди, а вона сама просто впала і та навчилася.
Ви знаєте, що я довгий час була на Балі, а там є така традиція, як задобрювати богів.
Є термін shaken baby syndrome.
Окей.
Задобрити
За- А, вибачте.
чи ні?
На Балі, до речі, коктейлі – це найдороге, що можна там придбати, тому з вас по вісімсот доларів.
Які вісімсот доларів? Цей коктейль.
Вони так підзняли цей момент, типу, я зараз плюну назад.
Як ти давно тут прибирала?
З моменту покупки холодильника.
Три місяці?
Холодильнику вже років, я думаю, як мені.
Ну та що там?
Це відсік сміття, я там нічого не їм,
Вівця.
В
то...
Сміття.
холодильнику відсік сміття.
Газ?
Да.
Відсік сміття, це капуста стара.
Сміття? Сміття в холодильнику, що?
А вона не подумала відкрити свій холодильник до їх приходу?
Окей.
Що там таке торчить?
Мама
Звідки я знаю, я там не лазю, я тобі можу дати.
Ти тут живеш. Тут уже нове життя з'явилось.
ліс. Вона стоїть як двадцятидвохрічна е, людина, яка ще не вміє організувати свій простір. Не...
А чому як вона і є?
Ну так, я, я їй кажу, що в неї такий погляд, типу, ну що вона ще цього не помічає навіть, таких моментів, вона туди і не подивилася на, на гору.
М.
А щоб втратити голову, мені вистачило трьох коктейлів по шістсот гривень. Це ж Балі, все можна.
Все можна. Румунію.
Багатий татуйований балієць виявився румуном.
Ясно.
Я собі чогось представляла, що це буде італієць.
<laughs>
Все, почали.
Багатий тату- татуйований балієць виявився румуном, а я думала, буде італієць.
І вони так схожі. Це таки.
Балієць, який виявився румуном, але мав бути італійцем.
Да ні, нічого не проти, е, не маємо проти румунів.
Проти румуна ми не маємо. Просто він наче був балійцем, але в її фантазіях італієць, а виявився румун.
Але ця жінка.
У нас відбувався стабільно секс, і він а, завершувався якось не так, як потрібно.
Не запав.
В сенсі не так, як потрібно.
Ти про румун?
Я запитала в нього, чому відбувається так, що отримую задоволення я, а ти не отримуєш. Фіналів він виявився в мене. Він мені так і
А? Що? Я не, я не зрозумів.
Вибачте. І вона така, а де? А де? А що з з тобою щось не так?
А? А вона не... Що? Це я? А там...
Бля, а куди дівається? А де вона?
А, а вона там не відчуває нічого?
А куди вона?
Що там, просто капелька якась і від цього вона і...
Ну, я хотіла, я, я не хочу зараз це казати, але може вона і не відчуває.
Окей, дивимось далі.
Кап- Я, я, мені треба переварити. Вона не помічала не один раз, а раз за разом. Це ж відчувається, ну має відчувати. А в неї там чорна діра, <laughs> який воно зникає.
<laughs> Але це не зникло.
Так, і вона поволіла, мабуть, щоб зникло. Чорна дира повернула назад з з відсотками. А що вона хотіла без захисту? А що з тобою не так? Може, тебе треба вилікувати? А де ти? Та в тобі, рідна, не хвилюйся.
Що?
Все в тобі, ти все зберігаєш.
Який жах.
Клас.
Він мені так і сказав, що я це робив просто в тебе, а ти просто про це не здогадувалась.
Ось його реакція.
Ця жінка, вибачте.
А ти просто про це не здогадувалась.
Ой, як.
У, це не супер бабуся. Це, це типу, е, ці там ці самі історії, але більш свіжі та з подробицями, скажімо так.
Так.
Там це спогади далекі, а тут прям свіжачок.
Так.
Якби він сидів не у тюрмі, я б думаю, що ми б навіть якби з ним пересікались до сих пір.
А ти не відчувала, що він там.
А він зараз сидить в тюрмі.
А він що, в тюрмі?
Ну, він припинив надсилати три місяці.
Італійський чоловік свою дитину вживу.
Вживу ні, тільки на фотографіях. І то, коли він, коли я народила, він попросив мені скинути фото доньки, я сказала п'ятсот євро, я тобі її показую.
Е, Доброго дня.
Це, це, тут уже все ясно, подивіться на нього.
Вітаю.
<laughs> Тут уже все ясно. Дід просто вже устав, і він просто заробляє гроші, сидить, сидить там. Сидить там.
Я бачу все.
Ви не перше.
Все дерьмо цього світу. Дід втомився, да.
У мене є така проблема, я не гуляю з дитиною дуже часто. Якщо мені це некомфортно, то я
Oh, shit!
У мене проблема, я нагуляла дитину, але з дитиною гуляю я вже не дуже часто.
Ва.
Це тупо
Який жах. Яка проблема?
проблема. Зі всього, що в неї є, оця проблема. А ще мені треба багатий е, папік, щоб мене і дитину забезпечив. Ну це
Ви будете моїм папиком.
<laughs> його погляд зараз на відповідь.
Мені речі.
Це фен.
Ось де прийшов подарунок.
О!
Але вона вже потерта. Це фен.
А?
Сукня, дякую.
Це не фільм!
А, а знаєте, чому в мене в нас така реакція? Тому що е, на Новий рік ми купили мені фен, і він був в такій коробці. Е, Тобто тут не вистачає верхньої коробки від цього фену, але це точно така коробка, як від фену. Але вони її просто взяли.
О, там прям написано Philips.
Так, е, типу гарна коробка, але вона пошкрябана, е, це єдине, що було в них.
Ого, прикольно.
Привіт.
Багато всього принесла.
Привіт.
Ну, прям це не дешево подарунки такі.
Стоять!
Що, все? А!
Що?
Що відбувається?
Валя як Валя.
Я щось так розгубила.
Валя як Валя.
Що це було? Вони просто стоять.
Вона просто їм не пропонує, типу, проходити, мабуть.
А, окей.
Вона мовчить.
Окей. Просто стоять.
То вона просто. А, так.
Перший раз таких гостей приймаю.
Я не зрозуміла.
Ми так і будемо тут стояти?
А, перший рак таких?
Ні, дівчата, запрошую вас до мене на кухню. За те, що я мама, це теж великий труд.
Наїбала.
А що ти повинна зробити для того, щоб підвищити свою зарплату?
Вона промазала маркером повз.
Брудні речі.
Брудні, брудня.
Ці двадцять тисяч гривень я витрачаю тільки на манікюр, на педикюр, на поход в салон.
Брудні речі.
Це, я вважаю, не сильно велика зарплата, тому що ціни підростають, салони.
А.
Як йому пояснити, що означає брудні речі робити? Мені зараз соромно буде.
А, <laughs> вибачте.
Не позорь меня. Не позорь меня давай. Зосередься.
Я просю чоловіка, щоб він до мене не підходив без спеціального, без знаряддя такого праці.
Без презервативу?
Ти соромишся сказати?
Знаряддя праці! Без хуя чи що? Та я не зрозуміла, про що.
Бля.
Та то хуй.
Чи мене штовхнув і виніс той телевізор.
Ха, навіщо?
Для мене, якби чоловік мене штовхнув, то я б вже не була з таким чоловіком.
Зараз я розумію, що це правильне рішення.
А! О, shit, ну все.
Просто мужу треба було знати.
Тобто тебе твій чоловік виховує.
Все, все.
В тебе нема такого відчуття, що ти для свого чоловіка шоста дитина?
З цією жінкою все ясно.
Що в цьому поганого? Він хоче, щоб я розвивалася, він нас обезпечує.
А.
Просто взяла і в дівчаток вирвала іграшки.
Це ж, це ж Євина іграшка.
Ну так ти не пробувала пояснити дитині, а не виривати просто.
Ви ж бачите, вона пищить.
Вона реагує як, е, типу, підліток. Але вона робить це не, не- замість того, щоб вирішити питання, пояснити і справді, і щоб е, в подальшому цього не траплялося, вона просто. Але це але вона почала.
За голову так ударила, що в мене там синяк був.
Вдарити дитину по голові – це мама за доброту.
Тримай, щоб встати і не тебе так за всі рази, коли ти била своїх дітей.
Я розказую, а ви тихенько сидіть, закривайте ротики свої.
Тепер я роз...
О.
О, вона не розрахувала, що це дорослі жінки сидять, а не її маленькі діти, які ще не знають, як себе поводити, коли на них бикують. Вона зовсім не розуміє, що вона робить, і що не всі будуть так слухатися, як маленькі діти там по вісім-десять років, блін.
Роз...
Що ти можеш вдарити по обличчю.
Кухонною тряпочкою.
Кухонною тряпочкою.
Яка різниця?
Вона може вдарити.
Кухонною тряпочкою.
Да, то есть, все одно вдарити.
Піздець. Ну, вдарити, плюс кухонна тряпочка.
Так, вона.
Взагалі, що кухонна тряпочка м- має робити на дитячому обличчі?
Так, і вона не говорить: ні, я не б'ю. Ні, я кухонною тряпочкою.
Угу. Та я лише цим.
О, о.
Тихо, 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 тихо.
Послухай, я тобі клянусь, я тебе задушу своїми руками. Ти мене
Реакція цих двох тремтячими руками просто бухнуть.
Ой, який піздець.
Залізеш.
Нічого, все, я тримаю. Ось я не хочу нічого, я сказала. Я сказала, все, це конець. І ще й бреше, що мати її б'є кожен день.
О!
А, сидить там.
Піздець, в- це татко сидить.
Так, це тато сидить, просто.
Це- Подивіться на цього, він наче злодій, з якого... Він ще такий задоволений, піздець.
Так, охуєть.
Турботливий капець. І, і вона погрожує, сидить дитині зараз своїй. То і він його жінку, навіть так, його жінку зараз затя- потягали за волосся.
Так.
І він сидить, посміхається, задоволений, що піздець. Його дитині зараз погрожує матір його дітей, його жінка, і він сидить задоволений, що піздець цій.
Ти його вдарила?
Я ж його не кулаками б'ю, я ж його не б'ю, як ну, оця бешена.
Яка різниця?
Я не б'ю своїх дітей, прям що б'ю, убиваю.
А, а треба, так?
Махнути, махнути тряпкою – це не бить дітей.
А що це?
А взагалі, щоб на тебе махали тряпкою, це ок?
Взагалі, ну, на людину, щоб махала тряпку, тобі сподобається, що на тебе будуть махати тряпкою, блін, що ти щось не зробила, чи що замість пояснення, чи бесіди просто тряпкою тебе підганяти, як раба кнутом.
Ще це, щоб це мама слухала і папа, вони, блін, мене виругають за це. Вони мені дадуть зразу.
Основні е, правила, по яким ми, ми живемо.
тридцять вісім років вона хвилюється, що її батьки пізди дають зра... дадуть зразу. Ви що? Та не дай Бог тридцять вісім так, так, таке мислення мати.
Факт насильства над дітьми в родині. Як ви це вирішуєте?
Що таке факт насильства?
Конструк...
Вона проблема є, але ну, це не, не, на, не основна проблема, яка є головною, що її можна, потрібно вирішувати.
Конструктивне питання ставить. Це є проблема, але це не головна проблема. Яка у вас головна проблема?
Бля, він...
Ви ще не їсте гроші ложками? Яка у вас проблема, сонечко?
Він так розказує.
Я взагалі з його слів нічого не поняла. Слова знає, а як їх будувати в якісь речення, він не знає. З нього би вийшов класний депутат.
А, це виключення з правил. Вона пішла все. Говорь далі.
Виховати п'яти дітей, у вас є п'ятеро дітей?
Що в нього з руками?
Ні, в мене двоє.
А?
І в мене двоє.
Бачите, ви слабенькі.
Слабенький?
А ти сильно знайшов, щоб тобі штампувала.
Fuck!
Блядь.
Закрилося. Він такий, от бля.
Я не вийду сьогодні.
Гіршого дня і в мене ще й не було, мабуть, в житті.
Спокійний, усміхнений, наче нічого не сталося.
Е, така що сталося? Нічого не сталося.
Ага, клас.
Мені було десь років двадцять вісім.
Чим вона вам сподобалась?
Життя воно таке, що е, не знаєш, яку дружину вибрати.
Що ніхто не хотів.
І, е, як кажуть, е,
Що перше попалось, то і берем.
вибрали і, і, і зараз живемо.
Не вмирай. Все добре.
Та що брати? Взяли перше, що попалось. Ну, вибрали і зараз живемо.
Ой. А це комедія.
Ми вибрали і зараз живемо.
А,
Трагікомедія.
це...
То ви свою дружину не любите?
Е, е, про любов, чи є любов, я завжди відповідаю, любові не існує. Що таке любов? Надумане відчуття.
Блядь.
Бля. Тобто у, у нього с- для всього є що таке те, що таке це, що таке...
Але він прям щиро відповідає, що він не любить, але пояснює, що його просто не існує, тому він не любить.
Так, що таке любов.
Не те, що він не відчуває цього, тому що в нього конкретно цього нема, а типу ні в кого нема, тому і в нього нема. Але...
Ми вийшли з будинку. Я побачила, що в них відчинене вікно, Валі в кімнаті не було.
Я у вікно пішла, тому що я була дуже засмучена, і я плакала, от і все.
А, вона вилізла, вони ж на нульовому.
Але
Я забула, що вона на нульовому поверсі. Я забула це.
А.
І я така уявила собі, що там зверху вікно, і я вийшла, вийшла у вікно і пішла.
Дитина і зараз вибачається. Вона каже, я не хотіла таке сказати, вони на букву Д, ну, неправильно поняли.
Звісно. Вона вибачається ще й досі. Звісно, блін, вона буде вибачатись, тому що від неї зараз залежить, від тебе зараз залежить її життя, її добробут і так далі. І якщо ти її шантажуєш і е, тикаєш, вона буде вибачатися, щоб отримати якісь банальні речі, які потрібні для життя в цю. І що, як?
Ми то ходимо в цей клуб вже не так і давно, місяців півтора-два.
Угу. І що, і за півтора-два місяці так і не зрозуміли, що з тим телефоном треба робити?
Е, Ну, там все це дуже не, не так легко. Та забирати чи не забирати? Чи це вплине якось там? Чи воно там дивиться гадості, можливо, якісь?
Гадості?
А в інший час вона не може дивитись гадості. Типу, в неї до одинадцятої, наприклад, є телефон, вона там не встигає подивитися гадості, а тільки після одинадцятої вона така: о, час дивитися гадості. Гадості, мої улюблені гадості.
Що?
Різниця, скільки гадості дивитися?
Ну, є ж якийсь ліміт.
Гадостей?
Гадості.
Ліміт гадості!
Трошки то.
А.
Рубрика «Вечірні гадості».
Сама більша гадість в житті Лізи — це її мама. Рубрика «Вечірні гадості».
Бля. Та, та щас в тренді там її мама.
Які пі...
Я гадості хочу подивитися, а не це. Чому вона в гадостях? Хештег гадості.
Якби вона от там чотири години гадості дивиться, а потім вісім годин розвиваючи відосики, записані професором Гарварду.
Та. Про гадості.
Це нормально?
Ні, це теж прив'язаний гаджет. Почитати можна. Книжка – це корисніше.
Окей.
Це ти там...
А якщо книжка в гаджеті, тупа ти.
Аска. Та.
Добре, мамо, як я приберу посуд, то можна сидіти в гаджетах?
Нічого собі, як гадосно.
Тоді можна.
А, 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 ось воно що.
Що?
Пороби по дому все, а потім гадості скільки хочеш.
Що? Бля.
Секаса, пожалуйста, кекаси, будь ласка, посуду помий.
Вот. Ще ця дівчина подивиться цей випуск і така, окей, я, <laughs> я поняла.
Я помила.
Так, я помила.
Вітаю вас, дівчата!
Привіт.
Кульки принесла.
Я думала, що після вчорашнього Валюша до мене не прийде.
Я добра людина, я не можу відповідати злом на зло. Хай це буде на її совісті.
Мразь прийшла, вона пішла просто похавать на халяву. Ну, обісрати вона прийшла. Вона прийшла обісрати і
Так, мабуть, так.
Три кімнати, дитяча спальня.
показати, що, типу, ти.
Втягував цей процес, тому що в нього були комплекси з приводу розмірів.
А, то есть е, е, вона...
Та бля, нахуй.
О, вона про свого м, чоловіка.
Чоловік.
А, це вже чоловік вже.
Та наче так.
А, я думав, вона розказує про колишнього. Тобто була якась історія про колишнє,
Я спочатку подумала, що теж. е, Да, та що про.
а потім просто різко.
А зараз зрозумі- але взагалі розповідати там оце, отаке на що?
Так, і, то вся Україна бачить це.
На що?
<laughs> Бідний парень.
Типу, що нікого не було, про розмір і так далі. Кого це їбе? Окрім тебе.
Розповідати про те, в кого які геніталії, мені здається, ну це занадто грубо.
Так.
Шкода таких чоловіків, вони нічому не винні, ну але це смішно.
Що смішно тобі?
Він встав і пішов на кухню і взяв такі великі ножі, якими рубають м'ясо, і почав жбурляти їх в мене.
Бля.
Вже в той час я спілкувалася онлайн з моїм теперішнім чоловіком. Дзвонила своєму теперішньому чоловіку, він так:
Піздець. Я, вони розсталися, і в нього все одно був доступ до квартири.
Всім доброго дня.
Доброго.
Доброго дня.
А, він трішки старший.
Я б своє око поклала. Пара неймовірна.
Аделіна сама, ска- сама сказала, що чоловік знав, так.
Сиділа і любувалася. Видно, що він її кохає, вона в ньому тає.
Але вони перевірили, типу, мабуть.
Це такі б стосунки, про які я б мріяла.
Тому що, мабуть, йобнутий. Чувак розуміє, що таке сепарація, мабуть.
Я в захваті від твого чоловіка і дуже рада, що у вас така світла родина, і відчепись від дітей. В тебе здорові, нормальні, адекватні діти. Лікуй, будь ласка, себе, а не чіпай дітей.
Дякую вам велике, що завітали і провели сьогоднішній день зі мною.
Анголятко. Ось ця мені подобається дуже.
Та в чорному.
Ну, вибачте, мені подобається її образ.
Привіт!
Мені вона подобається, вона мені подобається в цій вазі, в цій сукні.
Привіт, дівчата.
Ау!
Ау.
<laughs> Ау!
Середнє.
Її оцінки з'являються на екрані.
Середнє.
Тому що ти живеш за рахунок батьків, за счет держави.
А, а за чий рахунок живеш ти?
Я
А, а.
О!
А, Б, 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 А, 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 А.
виховую, я виховую,
Ой, як мені сподобалася її реакція, чесно, я розумію, що це реакція через те, що вона е, молодша, але вона, вона з такою посмішкою це зробила, що мені сподобалося.
Ой.
Е, вона так влучно це.
А які ж оцінки отримала сама Валя?
Дурненько.
Ой.
Але є вісім за хазяйновитість. І сім.
Ну, у неї чисто, ні?
Ти народжуєш дітей, і ти не розвиваєшся абсолютно ніяк.
я розвиваюся, я інститут другий закінчила, будучи вагітною четвертою дитиною.
А коли це...
Це ж не було.
Про це взагалі не, р- не казали.
Так, це не було.
Про інститут. Другий інститут. А на кого вона вчилась взагалі?
Я фельдшер і реабілітолог.
Вона фельдшер!
На превеликий жаль, ми цього навіть не дізналися.
А какой фельдшер?
Ну, це лікар з е, швидкої допомоги.
А.
Та реабілітолог, то, тобто вона ще, ну, допом- може допомагати людям проходити реабілітацію. З якого це див... Ну, вона казала, що її важко книжку змусити почитати, і це бійку з чоловіком. А тут вона реабілітолог, ну я б до неї не пішла.
Ні, то в тебе стався своєю головою конфлікт.
І ти побіжала.
Це не в нас, це в тебе.
Не провокуй мене, будь ласка, зараз.
Ну, бачиш, бачиш.
Ой, м'ясо.
Ти провокуєш від...
В тебе з головою проблеми просто, полікуйся.
Чого ти... Ти відверто мене провокуєш. Закрий свого рота і не переходь на особистості. Я тобі не дозволю себе ображати.
Вона не казала про свою освіту, так.
Народити п'ять дітей – це героїзм, але в випадку Валі це просто тупізм, яким вона прикриває всі свої недоліки у вихованні дітей.
І що вона сказала не так?
А як оцінили Даліну з її двома
Так.
Це вона ніц.
дітьми?
Виховання дітей.
Да, його немає.
Наведи приклад, в чому мої діти не виховані. Тебе вела, поводила виховано?
Не підвищуй голос.
Це вона. Ой, вона дуже бісяча, вона дуже бісяча.
Так.
Валя, Валя, я розумію е, Даліну, тобто вона ставить в справді адекватні питання, які стосуються теми, а та відповідає не по темі.
Вона прямо стара- Старається не.
Вона робить у- у- розумний вигляд, але в неї не виходить.
Даліна, Даліна.
Валя завжди затверджувала, що вона добра людина і на зло злом ніколи не відповідає, але оцінки говорять про інше.
Це карма. Мгм.
А які ж оцінки у Алли?
О, вона може виграти.
Високі. Може.
Валя, виховання дітей п'ять.
Нічого.
Я поставила п'ять, тому що вважаю, що менший син трошечки вами командує.
І за це ти зняла мені п'ять балів.
Було знайомство із сином, він сказав: ні, не буду,
Менший син.
Ну, молодший, в неї є підліток вісімнадцять і є маленький п'ять.
ні, не буду. Ну, у мене, наприклад, діти такого ніколи. Потрібно дітки, значить потрібно.
Так то, що ти їх, звісно, вони будуть робити все, що ти скажеш.
На думку дівчат, мені абсолютно плювати.
А за загальним підсумком
М.
дарую вам цей браслет. Носіть його з гордістю.
Одне.
Браслет,
Браслет.
Бра- Браслет продають за дев'ятсот гривень. Чисто, що якщо хтось не хоче приймати участь, а хоче браслет і показувати, типу, що супермам.
Воно є.
Вау.